Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. З вами Максим Зубрицький і це друга частина. Сьогодні ми будемо писати керуючу програму для ЧПК верстата. Друга частина буде присвячена тому, що ми будемо продовжувати виготовлення деталі з нуля. В першій частині ми робили її 3D-модель, сьогодні ми будемо писати керуючу програму за допомогою програми PowerShape і PowerMill. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, ставити вподобайку, а також в коментарях пишіть, якій програмі ви пишете свої керуючі програми. Перейдемо до написання програм. Цим відео я покажу, як я пишу керуючі програми для своїх ЧПК верстатів. В цьому відео я не хочу показати, як правильно писати, як неправильно писати керуючу програму, які програми потрібно використовувати. Цим відео я хочу показати, який процес проходить від отримання креслення мною до вже готової деталі. В першому етапі ми робили 3D-модель цієї деталі. Зараз будемо цю 3D-модель обробляти, тобто писати керуючу програму для її обробки. Використовувати будемо інструмент від виробника kennametal. А саме це фреза діаметром 8, фреза діаметром 5 і сверло діаметром 4. Для чого я це показую, щоб ви розуміли, яким інструментом ми будемо працювати. Переходимо до наших програм. Використовувати будемо програми PowerShape і PowerMill. PowerShape нам потрібен для того, щоб імпортувати деталь в PowerMill. Заходимо в PowerShape, нажимаємо Import. Вибираємо деталь або модель, яку ми змоделювали до цього. Так, ми її зберігали на диску D. Є деталь 1001. Вибираємо в step форматі, так як я і вам говорив, що використовуємо для цієї програми тільки step формат. Все, імпортували модель. Ось так наша модель виглядає. Все супер, імпортувалось. Тепер цю модель я буду виставляти для себе в свою систему координат. Зазвичай я використовую стандартну систему координат, яка є запропонована PowerShape. Тобто вибираю вигляд зверху і за допомогою Edit буду її крутити до того моменту, поки вона не буде стояти в мене доверху тої частини, яка мені потрібна для написання програм. Тобто ось цим от пазом. І повертаємо її на 90 градусів. Все. Оп. У мене деталь знаходиться пазом догори. Ось якщо ми нажмемо вигляд зверху, є. Деталь знаходиться пазом догори. Тобто це є правильне її положення. Таке саме положення у нас буде в верстаті.
Тепер я виставляю її в системі координат по центру. Завжди стараюсь виставляти всі деталі по центру деталі, тому що це зручно. Інколи бувають випадки, коли я виставляюсь по отвору. Якщо у мене отвір вже є готовий до того, або потім мені потрібно буде по ньому прив'язатися. Зараз у мене деталь стоїть чітко по центру. Ось у нас є координата X 19,5, Y 19,5 і висота 15. Вона знаходиться чітко по центру, тобто 9,75 і 9,75 в мінусі, і так само по Y. Тільки знаходиться на 15 мм в плюсі по Z. Перемістимо її за допомогою Edit, переміщаємо на мінус 15 мм. Для того, щоб 0 по Z ми могли встановити по верху заготовки. Так, цю систему координат, яка є у нас імпортована з SolidWorks, видаляємо. Все, деталь є готова для того, щоб її обробляти і писати на неї керуючу програму. Переносимо її в PowerMill. Вибираємо головну вкладку і нажимаємо PowerMill. Все. Заходимо в PowerMill, деталь у нас є перенесена в PowerMill. Систему координат ми створювати не будемо, ось ви можете бачити, вона у нас стандартна по центру деталі і на самій верхній точці. Все вірно. Переходимо до створення заготовки. Заготовка у нас буде 20 квадрат. Вираховуємо. Висоту я не закриваю, а додаю 5 десяток вниз, або навіть міліметр, тому що в мене буде 20 квадрат, ми його затиснемо за 3 мм і будемо обробляти. І висоту дамо вверх 0,5 десяток, для того, щоб ми 5 десяток могли спланувати. Тепер пишемо, що у нас це буде 20 квадрат. 10, 10, 10 і ось тут 10. Все. Приймаємо заготовку. Далі переходимо до створення інструменту, який ми будемо використовувати. Для початку будемо використовувати фрезу діаметром 8. Так, це у нас є, я з собою взяв додому, щоб показати, це у нас є kennametal. Ось така фреза. Вибираємо діаметром фрези 8. Ім'я надаю їй 8, наприклад. І кількість зубців у нас буде 4. Це є стандартно, майже всюди використовується 4. Далі починаємо писати керуючу програму. Тобто вибираємо траєкторію. Для початку ми будемо планувати. Вибираємо виборку 3D-моделі. Планувати будемо для того, тому що у нас квадрат буде порізаний на пилі, і там може бути нахил, щоб його прибрати і щоб було все акуратно.
І пройдемося. Локальна СК система координат ми залишаємо. Заготовку ми вже вичислили самі, інструмент ми вже вибрали восьмий інструмент. Це у нас фреза діаметром 8. Обмеження нам тут не потрібно, тому що ми будемо планувати. Так, допуск у нас десятка, це нормально. Припуск забираємо. Крок ми будемо використовувати по X. Я зазвичай використовую цей у нас пів фрези. Тобто, якщо це вісімка, це у нас буде 4 мм. І крок по Z ставимо 1 мм для початку. Тому що будемо планувати, а обмеження нам тільки потрібно поставити, щоб воно не йшло вище 1.01. Все. Тут галочки перебираємо. Ці всі функції я не буду пояснювати, це відео не про те, це відео про те, щоб показати, як це все відбувається, щоб ви розуміли, наскільки це непростий процес. Так, підвід ми не будемо використовувати поки що. Початкову і кінцеву точку теж, тільки нам потрібно підібрати параметри. Як я буду підбирати параметри? Дуже поширене питання в моїх коментарях, як я підбираю режими для свого інструменту. Для цього відео я вибрав інструмент від kennametal не просто так, для того, щоб показати вам, як я буду вибирати параметри, точніше рекомендовані параметри виробника для цього інструменту. Від kennametal є такий застосунок або сайт, називається Novo. І на кожному інструменті є свій код. Для того, щоб дізнатися параметри для цього інструменту, просто вводимо цей код в пошуку. У мене цей код є 582 41 83. І нажимаємо пошук. Ось знайшло мою фрезу на 4 зуба діаметром 8. І ось тут у нас є така вкладочка «Подача і швидкості». Вибираємо її, нас переносить на таке віконечко. Для початку вибираємо матеріал. Виберемо нержавіюча сталь. Так, АП у нас показує 19, але ми не будемо різати 19, ми візьмемо там, я думаю, ми будемо планувати менше 50. І радіальна ширина різання у нас 0,8. Ну, так як ми це для глибини АП 19. Ну, ми будемо різати 5 десяток, тому ми візьмемо половину фрези. Швидкість різання залишимо рекомендовану 100. І подачу на зуб теж залишимо рекомендовану. І ось такі отримаємо параметри. Частота оборотів шпінделя 3979 і подача 657. І переносимося назад в PowerMill і пишемо 3980, 3980 і подачу 650.
Можна написати 657. 657. Все. Швидкі подачі використовую 7000 на наших всіх верстатах. Вони використовуємо такі. І ось ми можемо бачити, у нас промалювалась, натиснувши вирахувати траєкторію, у нас прорахувалась траєкторія. Фреза буде рухатись, от починати звідси, рухатись по колу і звужуватись, звужуватись, доки не спланує всю нашу поверхню. Розкриваємо, ось вліво є дерево побудови, розкриваємо плюсики, і у нас є перша траєкторія. Називаємо її планування ПЛ. І створюємо окремий NC файл. Для того, щоб записати файл, нам потрібно відкрити його параметри. Вибираємо постпроцесор. У нас є свій haas 1. І будемо зберігати. Зберігати її будемо в папочку, там, де ми її зберегли модель. Перша програма, так і називаємо. Раз, два, три, чотири, нуліка. Перша програма .nc. Це є формат для haas верстатів. Формат NC. Номер інструмента у нас буде другий. Вивід циклів нам не потрібен. Охолодження потрібно. Натискаємо «Записати». Все. Постпроцесування завершено. Переходимо в цю папку, яку ми тільки що зберегли, цей файл. Так, секунду, секунду, секунду. Є. І відкриваємо наш текстовий документ. У мене це в текстовому документі. Я редагую, тому що в мене постпроцесор не є ідеально виконаний. Я редагую тільки саму назву програми. В дужках я записую для себе і для іншого оператора, якщо він буде використовувати цю програму, що ця програма буде виконувати. Тобто це буде планування. Фреза використовується 8. Все. І також виправляємо, так як я ставив допуск 0,1 і ставив обмеження до 0,01, у мене воно буде йти по висоті Z011. Виправляємо, щоб воно йшло рівно по нулю. Все. І в кінці я також ставлю, щоб у мене програма піднялась на безпечну висоту Z100. Програма рахується виконаною. Тобто ми сплануємо деталь. Все, готово. Далі, що нам потрібно буде робити, це вибрати ось цей паз всередині. Для того, щоб вибрати... Ой, перепрошую. Далі, що нам потрібно, це просверлити отвір після планування. Будемо сверлити сверлом діаметром 4. Це сверло використовується без центровки. Створюємо інструмент новий, сверло. Діаметр неважливий, я використовую завжди просто діаметр 1. Тільки ставлю ріжучих кромок 2, як сверла. Використовувати будемо траєкторію сверління.
Так, прогружається. Готово. Для того, щоб створити отвір, вибираємо його. Вибираємо нижній. І натискаємо «Створити елемент». Все, отвір у нас створився. Ось тут є крапочка і внизу хрестик – це закінчення отвора. Далі систему координат не вибираємо, заготовку не вибираємо, інструмент у нас вибране сверло. І вибираємо режим сверління. Просте сверління, вибираємо заготовку, тому що у нас не буде паза, нам потрібно починати з самого верху. І також вибираємо сквозний отвір. Запас ставимо 3 мм, цього буде достатньо. Тут нічого не міняємо, тільки міняємо переходи на те, щоб воно рухалося по безпечній координаті. Завжди при сверлінні використовую безпечну координату. Параметри, які будемо використовувати, це я поки що пишу такі, які я би використовував для нержавіючої сталі, тому що на сверло, як ви бачите, воно йде без упаковки, немає рекомендованих параметрів іменно на це сверло. На деякі є, на деякі немає. І натискаємо «Вирахувати». Воно вираховує і пишемо назву програми «Сверління діаметром 4». Зберігаємо. Створюємо окремий NC файл, вибираємо параметри, постпроцесор, називаємо програму. Вивід циклів включаємо, і це у нас буде там третій інструмент, допустимо. На верстаті ми будемо його змінювати, тому що він може використовуватися зовсім не під третім інструментом. Все, у нас з'явилась друга програма. Вибираємо її, також редагуємо назву, пишемо сверління діаметром 4. Тут додаємо G00Z100, щоб воно піднялося. І також додаємо трішки глибини, тому що воно глухе, не робить повністю глухим. Сквозне не робить повністю сквозним. Все, додаємо Z-16. Готово. Програма під сверління готова. Далі, що нам потрібно, це вибрати ось цей паз за допомогою фрези діаметром 5 від kennametal. Для того, щоб це коректно зробити, нам потрібно добудувати в програмі PowerShape, так як це є програма для моделювання, нам потрібно домоделювати ось такий виступ, для того, щоб все коректно працювало і більша половина фрези заходила за виступ. Вибираємо поверхність, витягуємо по Y. Ось так вона виглядає. Витягуємо на довжину 25, оп, і сюди на 5. Робимо ось такий паз, швидко змоделювавши, для того, щоб не порушити 3D-модель. Ось так його переносимо в PowerMill. Тепер заготовку вичисляємо уже по цьому пазу. Як бачите, вона збільшилася. І створюємо границю для того, щоб обмежити роботу фрези. По контуру, наприклад. І вибираємо контур. Ось так от. Вниз, сюди, сюди, сюди. Все, фіксуємо.
Приймаємо, приймаємо. Створюємо нову фрезу діаметром 5 на 4 зуба. 5, 5, 4 зуба. Так, використовувати траєкторію будемо чистову з постійною зміною Z. І починаємо. Локальна СК є, інструмент перевіряємо п'ятий станок, не вибираємо. Обмеження ставимо Z-4,1. Як ми можемо, ось я навів на дно канавки, і у мене ось тут от є X, Y, Z. Якщо я наводжу, у мене там є координата мінус 4.1. Все, ставимо обмеження мінус 4.1. Є. Використовувати будемо в будь-якому напрямку. Допуск поставимо сотку. Припуск не будемо використовувати. Номінальний шаг для того, щоб зробити ідеальний кут. Ось цей, що у нас тут є. Я не можу. Ось, секунду. Ось оцей кут, щоб повторити. Ставимо крок, там, наприклад, 0.02. Все, і міняємо переходи. Ставимо все в прирощення для того, щоб у нас працювало максимально швидко. І вибираємо на переходи ставимо прямі, для того, щоб воно врізалося за межами заготовки. Параметри, які будемо використовувати, теж заходимо в ново. Цю закриваємо фрезу і пишемо в пошуку новий код 582 4175. Пошук. Так, є наша фреза. Вибираємо її. Подача і швидкості. Вибираємо нержавіючу сталь. Різати ми будемо по дуже мало. Тут 0,13 мінімально. Я думаю, що по 2 сотки це нічого не вирішить. І радіальна ширина різання у нас 0,5. По 2 сотки ми будемо брати половину фрези. Скорость різання ставимо 100 і подача на зуб 0,02. Що у нас виходить? Частота оборотів шпінделя 6350. Так, переходимо в PowerMill. Ставимо 6350. І подачу ставимо 720. 720. Але давайте все ж таки додамо по 0,05. Будемо її запускати. І вираховуємо траєкторію. Все, траєкторія у нас вирахувалася. Готова.
О. Супер. Тепер створюємо, що це у нас буде паз. Створюємо окремий NC файл, вибираємо параметри, постпроцесор. 1, 2, 3, 4, 3.nc. Вивід циклів виключаємо, номер інструмента 4. Записуємо. Бамс. Заходимо сюди. 0,3. Виправляємо паз, фреза діаметром 5. І опускаємося нижче. Піднімаємо на Z100. Готово. Паз ми виконуємо. Тепер цю модель, що ми додали, прибираємо. І будемо обробляти отвір діаметром 7 внизу. Для цього створюємо нову границю, произвольну, контур і обводимо саме коло. Все готово. Створили. Інструмент будемо використовувати п'ятірку. Та ж сама траєкторія. Все те саме. Думаємо. Тільки врізання ставимо по 0,2, по спіралі. Обмеження додаємо мінус 7,3, 7.3. А починати поставимо з мінус 4,2, 4.2. Все, тут залишаємо так, як є, так, як є. Переходи тільки додаємо в прирощеннях. І подача залишається, і швидкість така сама. Все, вичислили. Ось у нас буде обробка отвору діаметром 7. І пишемо тут, називаємо D7. Теж створюємо окремий файл, параметри. Ой, не те нажав. Наш постпроцесор. Вибираємо 1, 2, 3, 4, 4. Це четверта програма буде у нас. Вивід циклів виключаємо, четвертий інструмент. Записуємо. Все, примінити, прийняти. Заходимо в програму, редагуємо її, пишемо назву. Це у нас буде діаметр 7, фреза діаметром 5. Опускаємося нижче, піднімаємо на Z100. Файл зберегти. Все. Це ми все виконали. У нас залишається тільки обробка чистова по зовні деталі, так як у нас це був квадрат. Заготовку вибираємо, вираховуємо і ставимо припуск там, 6 мм по зовні. 6 забагато, 5 поставимо. Ось так, щоб заготовка збільшилася. Тепер створюємо нову границю, контур і обводимо деталь по контуру. Оп. Самому, ой, не туди, самому крайньому контуру.
Супер, готово. Приймаємо траєкторію. Ми будемо використовувати цю саму з постоянною Z. Фрезу так, СК залишаємо, заготовку я тільки що вибрав, інструмент вибираємо назад 8. Обмеження знімаємо повністю всі. Тільки ставимо обробляти не всередині границі, а ззовні границі. Вибираємо не по спіралі, вибираємо тільки попутне. І крок ставимо 19, так як у нас було вказано в фрезі. Ускорення залишаємо, переходи залишаємо. Подачі і швидкості зараз виберемо ті, що у нас були для вісімки. Перейдемо знову до фрези діаметром 8. Ось вона у нас є. Вибираємо подачі і швидкості. Тут ми можемо обробляти зразу 19 мм в висоту. Вибираємо 19, тому що я запутався трішки між фрезами. Обираємо 19, 0,8 на сторону у нас буде менше, тому що квадрат 20 на 20, а у нас чистовий розмір 19,5 на 19,5. Швидкість різання залишаємо, подачу на зуб залишаємо. Получається у нас частота обороту шпінделя 6950. Ставимо тут 6950. І подача 1300. 1300. Все, готово. Нажимаємо вирахувати. Буде у нас один прохід, зразу чистовий, на Z-16, тому що заготовку ми зробили на 16 мм. Щоб потім, коли ми будемо планувати іншу сторону, ми забрали вже в чистовий розмір ідеальну чистеньку деталь. Пишемо тут, я це назву різ, ну, тобто вирізання по контуру. Це просто так назва, ми так використовуємо. Обираємо, це у нас буде п'ята програма. Вивід циклів виключаємо, це у нас другий інструмент, записуємо і переназиваємо 0,05. Це у нас буде різ, фреза діаметром 8. Z-16 пишемо. Щоб якщо будемо виставляти, щоб ми не забули, що нам потрібно на 16 мм підняти 0. Щоб не фрезернути самі лещата, які будемо використовувати. Або використовувати. Хто як. Що нам залишається з цієї сторони ще зробити, це ось таку фаску по колу. Для цього я пишу собі, для початку створюю фрезу діаметром 2.
А використовувати ми будемо фасочну фрезу, маленьку під 45 градусів. Цю фрезу я з собою не взяв, побачимо вже в наступному відео, як вона виглядає, або зараз фотографію ви бачите на екрані. Використовуємо ті ж самі параметри, що для вирізання, вираховуємо. Все, у нас є ось такий прохід, майже біля стінки самої деталі. І пишемо, що це у нас буде фаска. Фаска. Створюємо окремий файл, параметри, постпроцесор, назва. Це у нас буде 1, 2, 3, 4, 6. Шоста програма. Вивід циклів забираємо. Це у нас буде п'ятий інструмент. Записуємо програму. Все, компліти, готово. І тут вже будемо коригувати програму під те, що нам потрібно. Називаємо її шоста, пишемо фаска, фреза кутова. Пишемо, що 45 градусів. Ось у нас вона починає йти на Z-16. Це нам не потрібно, ми ставимо Z-2. Для того, щоб зробити фаску 0,5. Z-2 я написав просто, тому що ми будемо вже коли її прив'яжемо. Для початку робиться перший прохід в повітрі і потім опускається по 5 десяток або по міліметру для таких деталей. Все, подачу будемо використовувати 1300, це нормально для такої фрези, а обертів забагато, поставимо 5500. Все, вона у нас проїжджає і піднімається на 100 мм. Готово. Так. І для того, щоб обробити другу сторону, ми будемо використовувати ту ж саму програму для планування, яку ми написали. Для того, щоб цю сторону просто спланувати в рівну поверхню і в розмір 15 мм по висоті. І також будемо використовувати ту саму програму для обробки фаски, тому що вона буде такою ж самою ідентичною. Ось таке у нас вийшло відео. Не забувайте писати свої коментарі, що ви думаєте про те, як я пишу керуючу програму. Третя частина буде про те, як ми будемо виготовляти цю деталь уже на самому ЧПК верстаті. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, а також ділитися цим відео з друзями. Всім гарного дня, не забувайте, гарний день, це вечір, обід і ранок. І вночі. Все, чекайте третю частину, скоро буде. Oh my God!